Усім вітання! З вами Вікі і сім'я Френдлі. У нас зараз ранок, ми ще спимо, скоро вже маємо прокидатися, тому що на роботу нам треба. Так, наша Розалія грається, розвиває свій навик творчості все далі і далі. В неї тут уже достатньо такий він великий, вже чотири позначки, як для такого віку, для малечі, то я вважаю, це дуже великий показник. Так, ну, Джером вже, ти вже, в принципі, в нас вставай. Вже ти виспався у нас. А Розалія ще не хоче спати. Так, ну, в принципі, ще може гратися, нехай грається, ти вставай. Іди щось. Чи ти встигнеш? А ні, ти вже не встигнеш. Тобі на сьому ранку. А, вже й машина приїхала, тоді тим паче не встигнеш. Добре, іди на роботу відправляйся. Так, що наша Аліса? Ще спить. Ще поки може поспати вона. Сьогодні я думаю зробити їм день народження, тому що в Розалії ось залишилось один день. Ось, е, тому я трішки вже тут підготувала, поставила їм барну таку стійку. Ну, вони зможуть там собі якісь коктейлі робити. Ось, ще потім туди пізніше ми кульки купимо, бо вони швидко лопаються, щоб всі не полопались. Тоді вже ближче до свята купимо. Так, добре. Ти в нас досипай свої хвилини. Давайте перемотаємо. Все. В принципі, ти вже виспалась у нас. Вставай. Так, Розалія вже хоче спати. А, вона ж може в нас сама на горщик ходити, до речі. А, я тут сама дограла трохи за кадром. А, ми її навчили ходити. Ось, Джером навчив її ходити. І також Джером привчив її до горщика. Тепер вона вже самостійно в нас може ходити, тому ось посадили її, нехай ходить на горщик. Так, потім мама з нею поговорить, бо в неї трошки знижений соці... соціальний потреби. Так, трошки поговори з нею, обніми і поклади її спати, щоб дитина в нас виспалась до свого дня народження.
Там прийдуть, запросимо гостей. Влаштуємо такий маленьку вечірку. Так, поки ранок, що ми можемо зробити? Зроби собі каву, попий. Так, що яку ось тут еспресо давай. Поп'єш собі каву, нікуди не будеш поспішати. Буде такий у нас повільний ранок для себе. М, смачно тобі? Смачна кава. Так, поп'єш. Е, тут я всі навички там підняла, що їй треба було. Нам не вистачало одної позначки механіки. Ось, вже піднялася, то на роботі в неї йде потрошку прогрес. Все, випила, трошки її потрушую. <laughs> Сходиш там потім в туалет. Так, це вона малює картину? Так, вона. В принципі, можеш помалювати. Ще в неї тут е, вже відкрилися нам е, нагороди від кар'єри. Ось це. Ого! Я її, до речі, раніше ніколи не використовувала. Слухайте, ну це прям <laughs> серйозна така установка. Треба буде її кудись потім поставити. В принципі, її можна було сюди наверх кудись вмістити. Ой, а ні, вона тут стає. Так, або ні, сюди це буде дуже, дуже буде гучно. Ну, якщо ми тут поставимо, типу в коридорі, тут на спальні, то буде не дуже ок. Угу. Ну, добре, це ми потім зробимо, але будемо мати на увазі, що у нас вже таки відкрилась нагорода така. Так, дитина спить, висипається. Джером у нас приїде з роботи а, так, зараз в, е, о другій годині, тому якраз десь так о третій ми запросимо гостей і будемо святкувати день народження нашої маленької Розалії. Так, прийшла наша прибиральниця. Правильно, прибирай нам до дня народження всю кімнату, весь будинок. Так, наша малеча вже виспалася, можемо її діставати.
з ліжечка. Сніжок таки падає. Клас. Атмосфера у нас чудова. Дуже приємна. Знімай свою дитину. Дитина вже, до речі, голодна навіть. Давайте її покормимо. Зі звичайної бутилочки тут. Не з цієї чарівної, магічної, звичайно, дамо їй бутилочку. Поїсть. Угу. Можемо її до золотого довести. Ось тут що воно, бажання якесь їй зробити, ну, наприклад, обійняти. Але чи буде воно довго триматися? Не знаємо. Давайте зараз спробуємо. Хай вона поїсть. Так, тепер давайте спробуємо обійня-, спробуємо обійняти. Угу. Трошки підняла, але відразу її опустилась. А, харизма хоче. Ні, ну харизма, ми не купляли їй таку штуку. Чи встигне? Ну, я думаю, встигне. Давайте купимо. Так, купили ми тут, поставила я. Все, відпускай тоді дитину, нехай вона піде собі теж виконає своє бажання, підніметься в неї буде тут біленьке. І це буде дуже добре для нашого, до нашого дня народження. Так, все, будемо потрошку готуватися. Піди так, при, е, ванну приймеш, що там далі? Що ми будемо подавати нашим гостям їсти? Чи будемо взагалі? У нас буде там торт. Не знаю, чи щось готувати навіть, чи є сенс. О, так, в Розалії в нас піднялась. О, чудово, я думаю, воно протримається ще там десь півтори годинки в неї. Думаю, буде нормально. Так, що у нас там Джерома повисили? Супер. Так, добре, давай ти поїж. Ще в нас те, що там є в холодильнику. А з гостями вже розберемося потім, що їм подавати. Може, будемо без їжі. Ну, у нас, я ж казала, буде, в принципі, тортик невеликий, то будемо його їсти. Тут у нас не з'являється щось нормальне. Коротше, давайте будемо так. Так, кульки ми купили. Ой, торт забули. Зараз купимо ще торт. Так, торт теж готовий. Я думаю, ми можемо вже запрошувати наших гостей. Так, день народження. Все, нам зараз Джером подзвонить.
А цей час можна їх перевдягнути, до речі. Де в нас там формально? Так. Так, кого ми запросимо? Я думаю, небагато запрошувати, щоб вони там нам якби було все-таки тяжко за ними всіма вслідкувати. Я думаю, десь троє. Ну і вистачить. Нормально. Так, іди. Е, тепер формально можна перевдягнутися, в принципі. Так, ти теж. О, в Розалії чудово, в неї все тут біле. Вже піднялося. Супер. О, чудово все. Переодяглися. Давай тепер. Це вже їсть. Зараз буде торт. Зачекайте трошки. Так, давайте мама, нехай так, нехай мама піднесе її до торта. А скільки нас пройшло? Двоє? Чи троє? А, ні, троє. Ну, добре. Яка в нас нарядна мама вийшла. В цій сукні. Так, гості веде, спускайтеся. Боже, що це мені тут таке повискакувало? Гості! Ми вас всіх чекаємо. Тільки одна дівчинка тут. Всі інші десь порозходились. А ні, он там. Йдуть правильно. Давайте швидше. Ура! Клас!
Otto, what? What did the bar? Do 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 woo!
Ура! Ой, що це за глюк? Це як зрозуміти?
Swoofe.
Окей. Добре, пройшло, все добре. Тихо, не панікуємо. <laughs> Це було дуже смішно. А де вона? Хух. Господи, щоб тільки <laughs> тут нічого не заглючило. Так, що нам тут каже? Ага, що вона була... Е, коротше, те, що в неї було біле, це дуже фантастично, і це буде, якби, продовжить її життя. Супер. Правильно, йди в туалет поки що, в тебе тут вже зовсім. Так, де наше стуло? Зараз я стула нам ще це куплю, а то я забрала, бо воно заважало. Так, все.
І стулу ми поставили. Чудово, бачите, всі їдять торт, в принципі, і не потрібно було нам готувати ніяку їжу додаткову. Так, але їм скучно, скучно. Давайте розважати гостей. Так, це ж твоя подруга, тоді давай ми розповімо їй якийсь жарт. Тост. Можна тост, до речі? Давай тост зроби. За Розалію, щоб вона була щаслива, так? Правильно. Так, жарт можеш розповісти. І пограти. Вони тут люблять у нас всякі такі штуки грати. Тоді у них швидко піднімається настрій. Ось тут вечірки настрій. Так, а що це ми бар даремно купили? Ні, йди роби. Йди роби нам коктейлі. Так, Розалія вже сходила. Ой, а вона ще пішла і в ванну. Ну, ванну це, звичайно, чудово. В ванну потрібно ходити, але давайте трошки <laughs> своїми гостями займемося, щоб їм, щоб вони нас не скучали. Правильно? Де та дівчинка маленька? Я її шукаю. Ага, ось вона. Хай Розалія з нею пограється. Ось цю, наприклад. Так. Так, будеш пити? О, буде пити наші коктейлі. Супер. Ти теж йди випий. Така Аліса у нас гарна. Скажіть. Дуже їй пасує ця сукня. І зачіска така. До лиця їй все. Добре, йди поговори з цією дівчиною. А то нас до сих пір ще скучно. О, вже непогано. Добре. Так, давай краще жарт розповімо. Жарт і теж можемо пограти в ці кульки з водою покидати. Чому би і ні? Так, де наша Аліса? Вона тут... Ой, Аліса, кажу. Розалія.
Dioshisha.
Може, щось інше їм змінимо. Що це таке? Давайте в цю може гру спробуємо. О, вже чудовий час. Бачите?
Uh-uh.
Ігри їм завжди піднімають настрій. Так, цій щось не сподобалось.
Ah.
Тоді розповідає їй жарти. Так, а наш... Так, Джером ще до сих пір з нею так грається. Так, уже Алісі скоро і на роботу треба буде. Ну, чудово, ми якраз закінчимо майже вечірку скоро. Тому супер. Ой, а ми музику включили? Тут включили, а там на першому поверсі ми не включали. Так, зараз, зараз, зараз. Тут виключи. Тут нам не треба. Там все одно нікого немає на другому поверсі. Всі в нас тут тусуються. Правильно, і ти пий коктейль. Ми ж не даремно його робили. Ммм, смачний. Може, безалкогольний він, до речі. Не обов'язково ж алкогольний, правильно? Можуть бути різні коктейлі у нас. Так. Ну, я думаю, наша вечірка суперова, дитяча. Дитяча вечірка. Уже і нас і няня прийшла. Так, Розалія, де там твоя машина? Ой. Щось я Алісу називаю Розалією, а Розалію називаю Алісою. Так, відправляйся, Аліса, на роботу. Ц, прийшла, виключила. Ну, правильно, що заважає їй, бачите, дитині. Дитина вже стомилася, хоче спати. Все, наша вечірка закінчується. І який вердикт? Чудова робота. Вердикт прекрасний. Суперова вечірка була. Супер. І Джером у нас веселий, радісний. А ти куди йдеш теж? Ну, добре, йди. Тобі теж уже пора. Так, мама наша, мама. А, вона приїде вночі в три часа ночі. О, вже кульки лопнула ось ця.
Три часа ночі. І нам треба тут кроватку поставити. Зараз ми тут змінимо трошки, це приберемо. Поставимо іншу кровать. Так. Купили ми нову кроватку, столик купили, щоб вона потім робила домашнє завдання. Мала місце де. Ось. Ну і так. Така буде маленька невеличка кімнатка. Приймай душ. Так, Джером теж приймає. Ти вже у нас дуже хочеш спати. Я за цілий день вже у нас виморилась. Стільки подій різних було. Так, підеш потім добре спати. А хоча ні, давайте ми ж не подивилися зовнішність. Давайте подивимося, як вона зблизька виглядає. Так. Ну, схожа вона на Джерома, я б сказала. Більше. От ніс в неї особливо такий, як у Джерома. Ніс і губи, здається, теж. Ну так, більше на Джерома вона схожа. Давайте, може, змінимо її зачіску, я так думаю. Якусь зараз підберемо. Може, такий бант такий. Або такі хвостики маленькі. Тут всякі маски. Такі дитячі розмальовки лиця. Ну, це ще треба одяг їй підібрати, дивлячись, в чому вона буде одягнута. Трохи так зробила. Давайте тепер ми їй одяг ще підберемо. Так, іди. Ось, може бути такою, з такими крильцями, така фея маленька. Отак, і тепер ми можемо сюди повернутися. Може, якусь їй маску на лице. Давайте так. Що в нас ще є? О. Ще сережки одінемо їй так. О, отак залишимо. О, з такою маскою на лиці. Все, тепер можете спати, давай. Все, вже йди, йди. Пів одинадцятого дитина бідна. Вимучили її. То гості, то дні народження. Все, йди спати. Та що ти робиш? <laughs> Ти розмовляєш з ним. Так. Тобі що там? Тобі теж треба було для підвищення логіку. Так, прибирання. Логіку прибирання. Давай це прибери. Іди на, на зорі подивись. Для логіки.
Так, завтра в нас який день? Ну, завтра в нас вівторок, і Розалії потрібно буде йти в школу відразу. Ну, добре. Зараз дитина виспиться, йде в школу. Так, Джером собі вже підняв. Правильну логіку. Все, заходь в будинок. Тут у нас сніг на вулиці, холодно. Хоча ти ще не змерз, але все одно. Заходь, це заховай. Ну і теж будеш ти спати, що робити ще, навіть не знаю. Ти вже все зробив, що тобі треба було. Ой, а як там наші рослинки? О, дивіться, які вже великі. А ну йди, трошки за ними подоглядай. Вже вони в нас виросли, може їх вже зібрати навіть можна. Зараз подивимось. А ну, давай, Джером. Ні, ще, мабуть, зібрати не можна. Ну, доглядай. Все, досить. Тепер можеш ти спати. Аліса повернулася додому. Її підвищили. Супер. Вона у нас така зовсім роздягнута на вулиці стоїть зимою. Їй не дуже добре. Захворіє ще в нас. Так, куди ти понесла? Не треба туди нести. Просто йди і заплати наші рахунки. І не заплати, теж будеш уже спати. Так, і в неї вже достатньо високий такий рівень, вона вже майже дві тисячі вона заробляє. Так, ну що, друзі, я думаю, що на цьому я буду закінчувати серію. Ми вже відсвяткували наш день народження, завтра буде в нас вже новий день, нові події. Тому дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, то обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!